Доброго дня, пані Люба. Ідемте подивимось. Як це вони тут людям допомагають? Так, це лікарня, в якій керує Радіонова. Центр ранньої діагностики. А, наверху. Ну, йдемте подивимося. Реєстратура, другий поверх. Значить, ми знаходимося в лікарні, якою керує Радіонова, центр медико-первинної допомоги. От прохід завалений якимось зоопарком, вазонами. При потребі людей не зможуть нести, евакуйовувати ще щось. Так. А де сама Радіонова? Там медична сестра. Доброго дня. Лікар є на місці, так? Да? Доброго дня. Ага. Є. Сімейний лікар. Так, лікарі після великого шухеру є. Сімейний лікар. Всі на місці. Що тут знаходиться? Сестри господарки. Закрито. Так, сам бюлетень. Точок пацієнта. Так, реєстратура працює. Інформація. Охорона праці, совок. Так, хто тут у нас? Приймальний графік роботи головного лікаря. Туалет де знаходиться?
На першому поверсі.
А для пацієнтів? Теж один загальний туалет, так? Да?
Питайте головного лікаря.
На дворі для пацієнтів. А тут ще є десь на поверсі туалет?
Там внизу туалет.
Внизу, так? Да? Хорошо. Доброго дня.
От так, бантиками з якихось стрічок замотано. Да. Громадськість має право, плюс журналісти.
А де ваше разрешение на съемку? Що це так?
Дозвіл, а це публічне місце.
Да что вы говорите?
Так. Ось в яких умовах відбувається процес. Це, я так розумію, бочка для води, яким ковшиком набирати не ясно, як воно змивається не ясно. Санблок. Якась бочка стоїть там. Чим люди змивають, як?
Да.
Пацієнти. Угу. З 8 ранку. Пані Люба, а це до кого відноситься цей корпус?
Ну, мабуть, тут діагностика йде.
Це до районної лікарні чи до Радіонової? Іменно цей корпус.
А це я не знаю, навіть не можу сказати.
Угу, я зрозумів.
Ну тут УЗІ і глотать таке все, і електрокардіограму делали.
Угу. Я понял.
Фізкабінет. Обично дуже рано не йду.
Угу.
Я зустрічаю, йдуть з базару, з торбами на роботу.
Ідуть на роботу, да?
На роботу з базару вже. І це вже час який буде.
Ага.
О, да.
Радіонова?
Ні, не це де? Це не Радіон, це Білоус пішла.
Білоус тільки на роботу пішла, да?
Да.
Я зрозумів. Ну, я думаю, що після грандіозного шухеру вони тут трохи попідчищали. Но все одно, лікарі деякі є, деяких лікарів нема. Пацієнти, бачу, виходять, но
Ну, бачите, туалет той на дворі там. Тут у них він під замком, обично завжди цей туалет закритий.
швидше за все, вони після цих подій, які відбулися в нашому районі, то вони вже відкрили цей туалет для людей.
Отут, да.
Тому що, да, повірити в те, що туалет, в якому пральна машина, в якому там знаходиться такий чистий рукомийник і так далі, що це для простих людей, це взагалі не віриться.
Тут нікого не дає. Ну, для простих людей там щось страшно зайти.
Так. <clears throat> Значить, щойно ми відвідали центр районної ранньої діагностики та Гайворонський центр первинної медико-санітарної діагностики. Значить, центром первинної медико-санітарної діагностики керує Радіонова, саме та, про яку йшла мова на громадських зібраннях, які нещодавно відбулися в нашому районі. Значить, деяких лікарів ми застали на місці, деяких не застали. Значить, що хочемо відмітити? Туалет знаходиться на першому поверсі, відкритий, на диво чистий, швидше за все, це наслідок останніх подій, які відбувалися під стінами районної адміністрації. Тому що до цього люди скаржилися і розповідали повністю протилежні речі.
Другий момент, який нам впав зразу у очі, це те, що завалений, закладений вазонами сходи, якими люди мали б підніматися, евакуйовуватися в випадку надзвичайної ситуації. Це порушення всіх можливих норм і вимог, і куди дивиться МНС, нам до цього часу не зрозуміло. Третє, що головний лікар, напевно, скоріше за все на місці. Це наш не останній візит до центра первинної медико-санітарної допомоги. Так що, <clears throat> думаю, в наступних серіях, сюжетах ми вам покажемо дійсно більше про цей центр. Значить, от ми стоїмо на розі будинку, який пристосований під центр первинної допомоги медичної. І дивіться, який тут стела, не стела, монумент, не монумент. Райком партії, возглавлявший партійну боротьбу в тилу врага. Хіба москалі так само нас не окупували, як і німці? То про якого ворога мова? Один ворог боровся з іншим ворогом. Зараз ми подивимося, де знаходиться туалет, в який зазвичай відправляють простих людей. От безлад на смітнику, відходи кочегарки. Дивіться, пляшки від шампанського, пацієнти коньяк. Це явно не пацієнти їх п'ють. От дроти. Ми можемо бачити труби, які вони погнилі, поржавілі. Вікна дерев'яні, в якому вони стані. Хоча мільйони гривень виділяються на ремонти і на оздоблення. Про утеплення мова навіть не йде. А ось такий туалет на дворі. Як сказали нам, розділений на дві частини. Всередину ми заходити не будемо. Запах, точніше сморід, це не передати взагалі словами. Сморід такий, що просто падаєш з ніг. І от ще якийсь туалет. Напевно, це для одних категорій громадян, а це для інших. Всі культурно розділені на М і Жо. Але кошмар від цього не стає меншим. Хтось зачаївся в кущах. От такі умови, от в таких умовах змушені справляти потреби свої пацієнти лікарні. От лікарня в якому стані. І це той центр первинної медико-санітарної допомоги, на який виділяються мільйони гривень. От подивіться. Виноград а-ля Алазанська долина. Почорнілі підмурки, які уже очевидно видно, що руйнуються. Уголок.
Оце так виглядає лікарня. Оце так. Стовп аварійний, однозначно. Дятли над ним познущались. От так от виглядає це все. Знову Лаозанська долина. Зараз ми можемо бачити дроти, які вільно висять. Будь-яка дитина може вчепитися руками, обірвати, погойдатись. Ну і, власне, забор з диркою, якою ми і скористаємось. Вікна заклеєні, биті шибки скотчем заклеєні. Щось пробували білити, але воно все одно відпадає. Труби, подивіться, водосточні труби, які самі можете бачити. Джунглі, зарослі, кущі, обривки якоїсь реклами. Ну і, власне, дюрка в заборі. Залишки фундаменту якогось паркану. Дошки пошани, напевно. При Союзі дуже полюбляли таке лайно. От бордюр і свіжі замерзлі калабатини. От в такому стані. Зверніть увагу, будь ласка, на верхній лівий куток фасаду, який він чорний, як він облупився. Щось виносить таке сміття. Ну, от, власне, от такий воно має все вигляд.